Дії Апостолів, розділ сімнадцятий. Павло та Сила в Солуні. Пройшовши через Амфіполь та Аполонію, прийшли в Солунь, де була юдейська синагога. Павло, за своїм звичаєм, пішов до них і три суботи говорив із ними про Писання, пояснюючи та доводячи, що Христос повинен був постраждати і воскреснути з мертвих. Він казав: «Ісус, якого я вам проповідую, і є Христос». Декого з них це переконало, і вони приєдналися до Павла та Сили, а також багато богобоязних греків і чимало поважних жінок. Це розлютило інших юдеїв, і вони, взявши якихось негідних людей з ринку, зібрали натовп та розпочали заворушення в місті. Вони прийшли додому Ясона і шукали Павла та Силу, щоб вивести їх до натовпу. Не знайшовши їх, вони повели Ясона та деяких братів до керівників міста, викрикуючи: «Ті, що збунтували весь світ, прийшли й сюди, а Ясон прийняв їх. Усі вони діють проти наказів кесаря і говорять, що є інший цар – Ісус». Натовп та керівники міста, почувши ці слова, збентежились. Але, отримавши від Ясона та інших поруку, відпустили їх. Апостоли у Верії. Тієї ж ночі брати відіслали Павла та Силу до Верії. Прибувши туди, вони пішли в юдейську синагогу. Верійці були більш відкриті, ніж солуняни, прийняли слово з усім запалом. Щодня ретельно досліджували Писання, щоб перевірити, чи так воно є. Багато з них, а також чимало поважних грецьких жінок та чоловіків, увірували. Та коли юдеї з Солуня дізналися, що Павло проповідує Слово Боже у Верії, прийшли також туди і почали підбурювати та бунтувати народ. Брати відразу ж відіслали Павла до моря, а Сила та Тимофій залишилися там. Ті, хто супроводжував Павла, провели його до Афіни і повернулися з наказом до Сили та Тимофія, щоб вони негайно прийшли до нього. Павло в Афінах. Чекаючи на них в Афінах, Павло засмутився у своєму дусі, побачивши, що місто наповнене ідолами. Він розмовляв з юдеями та богобоязненими в синагозі і щоденно з тими, хто був на ринку.
Деякі філософи з епікурейців та стоїків почали сперечатись з ним. Одні з них говорили, що хоче сказати цей базіка. Інші казали, здається, він звіщає чужих богів. Це тому, що він проповідував добру звістку про воскресіння Ісуса. Вони взяли його та повели до Ареопагу, кажучи: чи можемо ми знати, що це за нове навчання, про яке ти говориш? Бо щось дивне ти вкладаєш нам у вуха, і хотілося б знати, що це означає. Усі афіняни і чужинці, які там мешкали, нічим іншим не займались, як аби щось нове говорити чи слухати. Павло став посередині Ареопагу та промовив: Афіняни, з усього бачу, що ви дуже релігійні. Бо коли я проходив та роздивлявся ваші святині, то знайшов і жертовник, на якому було написано «Невідомому Богові». Отже, цього невідомого Бога, якому ви поклоняєтесь не знаючи, я вам проповідую. Бог, який створив світ і все, що в ньому, є Господом неба і землі. Він не живе в храмах, збудованих руками людей, і не вимагає служіння людських рук, ніби в чомусь має потребу. Він сам дає всім життя, дихання й усе інше. З одного чоловіка він створив усі народи, щоб вони заселили цілу землю. Він установив часи та межі їхнього проживання, щоб вони шукали Бога і, відчуваючи Його, мабуть, знайшли. Хоча він і недалеко від кожного з нас. Бо в ньому ми живемо, рухаємось та існуємо. Як про це казали деякі з ваших поетів, ми його нащадки. Будучи нащадками Бога, ми не повинні думати, що божество – це щось майстерно виготовлене за замислом людей із золота, срібла або каміння. Отже, незважаючи на часи незнання, Бог тепер наказує всім людям усюди покаятись, бо Він призначив день, коли судитиме світ по правді, через чоловіка, якого обрав для цього, і дав усім незаперечні докази цього, воскресивши його з мертвих. Почувши про воскресіння з мертвих, одні почали насміхатися, а інші сказали: «Про це ми послухаємо тебе іншим разом». Так Павло вийшов з-поміж них, однак деякі люди приєдналися до нього й увірували. Серед них Діонісій Ареопагіт, одна жінка на ім'я Дамаріс та інші разом із ними.